Дещо змінило мій світ. І не щось звичайне, як зрухи тектонічних плит чи виверження вулканів. Мій світ змінили монстри. Раптом вони почали з'являтися по всьому світу, штовхаючи наш світ до межі вимирання. Та, ох, як же вас багато зібралось. Сутність, завдяки якій вони можуть з'являтися, це башта. Таємнича земля, яка дала цим монстрам силу та владу. Люди кличуть її башта дьявола або ж башта Бога. Справжній Мордор. Причина, чому її так назвали: покоряючи башту, все, чого ти міг бажати, буде всередині тієї башти. Могутність, багатство та честь. Піднімись на вершину, і ми задовольнимо усі твої бажання та подолай усі виклики, які ми підготували для тебе. Величезна башта з 999 поверхів. А створіння, які заправляють цим місцем, боги та демони. Уряди всього світу намагалися зупинити людей, щоб ті не наближалися до вежі. Однак ніхто так і не зміг зупинити людей, які наближалися до вежі. Прямо, як проголосили боги та демони, так воно і сталося. Ті, хто спробує зупинити інших, кинути виклик вежі, буде покарано. Минуло вже 5 років з того часу, як мільярди людей почали звертати увагу на вежі. Хе-хе-хе. <clears throat> Починаємо першу спробу людства зачистити 600-й поверх. Ха-ха. Ого, стільки тут вас зібралось, га?
Бабах! Ви смієте зупиняти мене, покидьки? Зоряна дев'ятка. Ви що, здуріли? Зоряна дев'ятка. Що ти там виробляєш, а? Дурню. Серед мільйонів претендентів 9 людей встали над нами. Використовуючи магію та святу енергію, яку вони зробили від башти. Усі будьте обережні, він зараз нестабільний. Їхня сила була неперевершеною. Як ви смієте навіть думати, що зупинити мій благородний вчинок буде це правильно, навіть не думати, що все це закінчиться після вашої смерті. Я всіх знищу. Знаменита темна зірка, або як його називали, зірка смерті. Він не був майстром зброї чи над людиною, але він був людиною, котрій вдалося перевершити зоряну дев'ятку та взяти звання найсильнішого Ча Джин Х'юк. Повстань з попелу! Людина, яка несе смерть та розруху. Помріть усі! Втілення самої смерті. Найвеличніший некромант із всіх існуючих. Ідеально. Бо мені вже стало нудно від миру та людяності. Все, що мені було потрібно, це бути сильним. Ха-ха-ха. Я буду використовувати вас усіх як своїх призивних монстрів і стану найвеличнішим з усіх чарівників. Я знаю, що ти зрадив людство і став на бік дьявола. Хе-хе, зрадив. Та ти шо? Здається, у нас немає іншого вибору, друзі. Зоряна дев'ятка, знищимо зрадника Ча Джин Х'юка. Хоча Ча Джин Х'юк зрадив та напав на зоряну дев'ятку після того, як отримав силу. Бабах. Бабах. І як ти смієш, погань? Він не зміг самостійно перемогти їх усіх. Помри, Ча Джин Х'юк.
Прийми своє покарання за зраду людства. Покидьки, як ви можете? Ча Джінх'юк – погань, яка зрадила людство заради сили. Бабах! Ха! Однак це просто була історія, про яку знає світ. Ха! Ча Джінх'юк не зраджував людство. Насправді це був він. Зраджений зоряною дев'яткою. Вісімкою, якщо бути точнішим. Він був дев'ятим. Однак цей факт був прихований від світу. Та 10 років по тому. Епізод перший. Бі. А-х-х-х-х-х. Бі. Я повернусь, обов'язково повернусь, зоряна дев'ятка. Прокляті зрадники. Ви покидьки. Ви паразити. Хах, що? Це спрацювало? Не вірю. Це дійсно спрацювало, і мій секретний навик тепер переміщення душі за мить до смерті? Нічого собі. Це заклинання дозволяє мені відправити свою душу у тіло, яке мені підійде. Виглядає, ніби йому вдалося знайти мені тіло з подібною до мого фізіологією. Дуже дивно. Так, здається, ми все ще у Південній Кореї також. Чорт, будьте ви прокляті, зоряна дев'ятка. Зі мною було б все гаразд, якщо б я пішов зачищати 600-й поверх самотужки. Запропонували допомогу, а потім просто зрадили мене. Негідники. Хе-хе. Ха. Чому? Хочеш знати, чому ми тебе зрадили? Я впевнений, що він не зможе нікого викликати на цій священній землі. Паладин Каїн Пелон. Свята Кармен Пелон. Зірка смерті, хоча тебе можуть взяти одноосібно, назвати тебе армією. Але коли йдеться лише про тебе, то ти ніщо. В порівнянні з нами тобі так не здається, а? Я лише намагався допомогти вам. Я не хотів нічого дурного.
Не сприймай речі занадто особисто. Не те, що ми погано до тебе відносилися, просто... Думаю, ти хочеш називати це позбавлення від бур'яну, га? Що я, Чунгун? Покидьок, ця сволота теж з вами усіма не може бути. Мій друг та зоря бою серед дев'яти Чой Гунхун. Він вирішив не брати участі у зачищенні 600-го поверху. Ци, ти не сказав йому, бо хвилювався, чи він мені допоможе. Вони дістали мене, негідники, паскудні виродки. Чорт, мій зір починає розмиватися. Я втратив забагато крові, невже я помираю? Гаразд, це мій прокол. Я помру один раз для усіх вас. Але не думайте, що на цьому буде кінець. Я повернусь сильнішим, ось побачите. Ви зрадники паскудні, виродки прокляті. Я переконаюся, що помстився. Ось побачите. Свині. Ех, як же болить. Хах. Просто зачекайте, я ще не перетворив вас на своїх призивних монстрів, але я це зроблю. Ви за все заплатите. Я обов'язково знищу ваші душі і заберусь, щоб ви не переродилися. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, ділінь-ділінь. Доброго ранку. Ти там де? Ха! Це що? Смартфон? Ух ти! Що це ще за фігня така? Може, це тому, що я ним давно не користувався, та хіба він не доволі красивий, а? І кнопочок нема, уявіть. Смартфон без кнопок? Просто без кнопок, га? Хм. Ого, ніфіга собі. 2023. Це як? Минуло 10 років? Ну ніфіга собі. Це здалося лише миттю. 10 років пролетіло, я навіть не зрозумів. Раніше були лише кнопочні телефони. Що ж це за навичка така, га? Стривай, навички. А я взагалі здатний використовувати магію в цьому тілі, га? Я навіть і не подумав. Бі. Бах!
Ух ти. Походу вбив. Смердюча муха. Повстань з попелу. Покажи свою суть. Ніфіга. Результати пошуку на запит повстань. Повстань, повстань же, зараза мала, га? Прокашляйся, прокидайся. Чорт, та що ж це таке? В цьому тілі немає краплі мани. Чи це не значить, що я зовсім бездарний в цьому світі? Мені потрібно піднятися на цю башту. Може, тоді все буде як треба. Без жодних навичок у кишені. Ідея погана. Стривай-но, якщо минуло вже 10 років. Тільки не кажіть мені, що вони вже підкорили її вершину. Так, подивимось, подивимось, а ну. Ух ти. Чо Джуйхун з зоряної дев'ятки досяг 800-го поверху. Га! Ці покидьки, вони підкорили лише 200-й поверх за 10 років. Ні, це мій шанс все ж таки. Поки вони байдикують, збираючись до вежі, я можу наздогнати їх та помститися їм. Тренуватися за межами башти безглуздо, треба йти туди. Мені потрібно йти зараз. Хоча моє тіло, як у початківця, я маю знання зірки смерті Ча Джін Х'юка. Це зробить мене сильнішим. Я використовую свої знання та ноу-хау, щоб швидко помножити свою силу. Просто зачекайте, зоряна дев'ятка, я з вами ще розберуся. Я обов'язково помщуся. Вхід у башту. Ось вона яка, давно я її не бачив. Якщо я зачищу башту, я також стану багатим, дуже багатим. Ти думаєш, дійсно зможеш зробити це, га? Та ти скоріш за все відкинешся на першому ж поверсі. Місце, де зібрані надії та історії кожного, будуть моїми. Башта. І... Хе-хе-хе. Нарешті я повернувся.
Хе-хе-хе-хе. Бамсь! Хе-хе. Круто. На ім'я Ча Джінх'юк. Я запевнюсь, щоб усі знали про мене. 13:00. Вхід в башту відчинено. Двері відчинено, усі будьте готові. Тепер побігли. Ну і хай вони біжать. Це початок моєї помсти. Бережіться.